Німецький ортодонт Alfred Pont при вивченні зубних рядів людей з правильним прикусом встановив наявність пропорційності між шириною зубних дуг в області перших премолярів та перших молярів і сумою поперечних розмірів чотирьох верхніх різців. Існує певна пропорційна залежність між шириною зубних дуг у межах премолярів та молярів на верхній та нижній щелепі та сумою поперечних розмірів верхніх чотирьох різців. Тобто ширина щелеп залежить від поперечних розмірів верхніх різців. Перейдемо до практики. Для роботи знадобляться штангенциркуль або канцелярський циркуль з двома голками, кольорові маркери та міліметрова лінійка. На діагностичній моделі верхньої щелепи за допомогою циркуля та лінійки отримуємо цифрові значення поперечних розмірів всіх різців. Записуємо отримані результати. Встановлюємо точки Пона. Як правильно їх встановити, про це згодом. Вимірюємо ширину щелепи по точках Пона та записуємо отримані результати. Такі ж самі виміри ширини робимо і на нижній щелепі. На верхній щелепі точки Пона знаходяться всередині поздовжніх фісур перших премолярів та у передній точці перехрещування поздовжніх та поперечних фісур перших молярів. На нижній щелепі точки Пона знаходяться між премолярами, це дистальна поверхня першого премоляра, що стикається з другим премоляром, та верхівка дистально-щічного горбка першого моляра. У змінному прикусі на верхній щелепі в межах перших тимчасових молярів точки Пона розташовані у дистальних фісурах. На нижній щелепі на дистально-щічних горбках перших тимчасових молярів. Alfred Pont обрав розташування точок таким чином, щоб при стисканні щелеп у першому класі за Енглем та при пропорційних за шириною зубних дугах ці точки співпадали. Для розрахунку нормальної ширини щелеп та оцінки отриманих результатів між премолярами та молярами Пон запропонував наступні обчислювальні формули. Суму поперечних розмірів чотирьох різців. В нашому прикладі це тридцять. Треба розділити на фактичну відстань між премолярами. В прикладі це тридцять сім цілих п'ять десятих.
Та помножити на сто. Таким чином буде отримано премолярний індекс, який дорівнює вісімдесят. Якщо ширина щелепи у межах премолярів пропорційна сумі різців, то премолярний індекс буде дорівнювати близько вісімдесят. Розрахунок та обчислення ширини щелеп у межах молярів проводять таким самим чином, але молярний індекс буде дорівнювати шістдесят чотири. Суму поперечних розмірів чотирьох різців. В нашому прикладі це тридцять. Треба розділити на фактичну відстань між молярами. В прикладі це сорок шість цілих дев'ять десятих. Та помножити на сто. Таким чином буде отримано премолярний індекс, який дорівнює шістдесят чотири. Якщо ширина щелепи у межах молярів пропорційна сумі різців, то молярний індекс буде дорівнювати близько шістдесят чотири. Чому саме такі індекси вісімдесят та шістдесят чотири? Це означає, що сума ширини чотирьох верхніх різців складає вісімдесят відсотків від ширини між премолярами та шістдесят чотири відсотки від ширини між молярами. Якщо при антропометричних обчисленнях отримано менші індекси, то це означає, що сума чотирьох верхніх різців складає менше вісімдесяти та шістдесяти чотирьох відсотків від ширини зубної дуги, а зубна дуга є непропорційно широкою для таких розмірів зубів. Якщо отримано більші індекси, то це означає, що сума чотирьох верхніх різців складає більше вісімдесяти та шістдесяти чотирьох відсотків від ширини зубної дуги, а зубна дуга є непропорційно вузькою для таких розмірів зубів. Причиною диспропорції, окрім порушення ширини зубних дуг, може бути порушення розмірів зубів, завеликі зуби, макродентія, або замалі, мікродентія. Розглянемо приклад зі звуженням зубної дуги. В наведеному клінічному прикладі сума ширини чотирьох різців складає тридцять чотири цілих шість десятих міліметра. Для такої суми різців у межах премолярів ширина щелепи повинна дорівнювати сорок дві цілих п'ять десятих міліметра, а фактично маємо тридцять цілих п'ять десятих міліметра. З цього робимо висновок, що щелепа звужена у межах премолярів на дванадцять міліметрів. Це забагато. У межах молярів ширина щелепи повинна дорівнювати п'ятдесят чотири цілих одна десята міліметра, а фактично маємо сорок цілих п'ять десятих міліметра. З цього робимо висновок, що щелепа звужена у межах молярів на тринадцять цілих шість десятих міліметра. Це вважається як значне звуження щелепи. Коли ми з'ясували, наскільки звужена щелепа, то стало зрозуміло, чому зовсім не вистачає місця в зубній дузі для ікол.
Наступний приклад – це протилежна ситуація. В цьому клінічному випадку сума чотирьох різців дорівнює двадцяти чотирьом міліметрам, це абсолютна мікродентія. Ширина зубної дуги для таких розмірів різців за премолярами та молярами пропорційною буде тридцять та тридцять сім цілих п'ять десятих міліметра відповідно. А фактично маємо тридцять дев'ять та сорок дев'ять міліметрів. Тобто на дев'ять та одинадцять цілих п'ять десятих міліметра за премолярами та молярами відповідно ширина зубної дуги більша, ніж це потрібно. З цього робимо висновок, що маємо занадто малі різці за розміром для такої ширини зубної дуги або занадто широка зубна дуга для таких розмірів різців. В результаті будемо спостерігати проміжки між зубами як наслідок вільного розташування замалих зубів на завеликій зубній дузі. Але можна встановити пропорційність між чотирма різцями та шириною щелеп набагато простіше. Ось як це зробити. Треба отримати суму ширини чотирьох верхніх різців та подивитися у таблицю, яку запропонував Alfred Pont, нормальну ширину зубної дуги у межах премолярів та молярів. У подальшому порівняти табличні дані з фактичними та зробити висновки. От і все. Навіть за формулами нічого розраховувати не потрібно. Сподіваємося, що це стало зрозуміло.